Кажуть старі люди, що жив серед запорожців козак-характерник на ім'я Данило. Він мав дивовижний дар уміти зникати з очей ворога так, що степ здавався порожнім, навіть коли він стояв зовсім поруч. У битвах він часто лишався осторонь, вірячи, що його невидимість і хитрість важливіші за гостру шаблю. Та ніхто не знав, яке випробовування чекало на нього. Одного дня орда напала раптово, накрила козацький загін, наче чорна хмара. Побратими билися, немов розлючені леви, але сили були нерівні. Данило сховався у тіні, вкрившись чарами, і вороги проходили повз нього, не помічаючи. Він бачив, як один за одним падали його друзі, як стогнала земля від крику та брязкоту зброї. Серце йому стискалося, бо він був живим свідком їхньої відваги, але сам лишався осторонь. І тоді совість розбудила в ньому справжнього козака. Він подумав: що варті мої чари, коли я ними рятую лише себе? Зняв із себе невидиму завісу і вийшов просто на ворогів. Його шабля блиснула, наче вогненний промінь серед темряви, і козацькі серця спалахнули відвагою. Товариші, побачивши Данила в бою, зібрали останні сили й піднялися на вирішальний удар. Земля здригнулася від козацької люті, і ворог не витримав. Орда була розбита. Коли після битви побратими спитали Данила, чому він покинув свої чари і ризикнув життям, він лише всміхнувся і відповів: «Справжня сила не в тому, щоб урятувати самого себе. Вона в тому, щоб жоден брат не загинув даремно, коли ти стоїш поруч». І з того часу згадують козаки не лише про його дивні вміння, а й про ще більшу силу – силу серця, яка робить з людини справжнього воїна.